Жив був на світі, сповненому сонячного світла та чарівних мелодій, добрий юнак на ім'я Денис. А в іншому куточку цієї країни тендітна й мрійлива дівчина на ім'я Анастасія. Одного чудового дня, коли небо було ніжно-блакитне, а в повітрі танцювали пелюстки квітів, доля звела їхні погляди. І в ту мить у серцях їхніх розцвіла квітка кохання. Світла, щира, справжня. Вони проводили дні разом, сміялись, мріяли та творили свою власну казку. І от якось зранку, коли сонце тільки-но торкнулося вікон, Анастасія відчула в собі щось нове, щось особливе. Вона дізналась, що у її серці тепер живе ще одне маленьке серденько. Вона була неймовірно щаслива, адже це була нова сторінка в їхній історії, історії любові, що стала сім'єю. Тепер кожна зірка на небі здавалася яскравішою, кожен вітерець ласкавішим. І хоч Анастасія носила у собі цю маленьку таємницю, одне питання кружляло навколо неї, немов метелики біля квітки. Хто ж оселився у її серці? Хлопчик чи дівчинка?
Часто ви могли побачити, що відбувається, коли двоє батьків чекають дитину, але не знають про її майбутню стать. І я хочу, щоб ви зараз подивилися на шокуючий матч, де батьки Денис та Анастасія. Денис та Анастасія, ви є тут? А де Денис?
Тобто, але вони побачать. Вони як мінімум побачать відеозаписи. І вони зможуть зрозуміти, кого їм слід чекати. Хлопчика чи дівчинку. Голосування не допоможе, тут допоможе тільки реслінг і реслерський бій. Це змагання, хто виявиться сильнішим і захопить тіло людини всередині. Тому я хочу запросити першу маску. Маску хлопчика.
Друзі, це спеціальний випуск, спеціальний матч, де ми дізнаємося стать майбутньої дитини Дениса та Анастасії. І ми бачимо першого учасника – це маска хлопчика.
Якщо маска хлопчика переможе, то я б сказав, що це не просто маска хлопчика, це маска мужика. Можливо, навіть майбутнього рестлера, хто зна. Можливо, сьогодні ми бачимо, так би мовити, бойові хрестини нової зірки. Без її участі, звісно ж.
Так, а з вами традиційно коментатор Ярослав.
Та Найманець Грейсон. Привіт, народ.
Ну і якщо є хлопчик, то кого нам треба чекати, підскажіть мені? Кого, кого? Зараз ви побачите маску дівчинки!
А ось і опонент маски хлопчика.
<laughs> Ну, ти знаєш, маска дівчинки дещо більше враження, знаєш, про себе таке показує серйозне. Чого лише варта ось ця музика, слухай. <laughs> Одразу показує бойовий настрой.
А ця хода, просто подивись на цю ходу. <laughs>
Походка впевненої в собі справжньої бойової ділової леді. Якщо переможе маска дівчинки сьогодні, то я впевнений, що всі ми бачимо просто зараз, що вона буде така серйозна, сильна леді, яка доб'ється великих успіхів у житті.
Так, але ж правду на те, хто буде у Дениса і Анастасії, хлопчик чи дівчинка, ми дізнаємося просто зараз, просто тут, на цьому ринзі, друзі.
Саме так.
Пані, пані.
Грейсоне, як ти думаєш, хто переможе?
Ну, я навіть не знаю. Все, що можу сказати, що в нас є лише два варіанти. <laughs> Але це очевидно, як на мене.
Цитуючи, тобто перефразовуючи, існує два варіанти.
Ну, так. Так, щось маска дівчинки не дуже готова починати бій, здається. А маска хлопчика, ти часом подивись, така більш серйозно налаштований боєць. Так, і перший локап.
Так, вони сходяться в клінчі.
Так, щось не виходить у них.
Дивись, ну це міць. Міць показує маска дівчинки. Тест сили!
Та й маска хлопчика. Так, тест сили. Неоднозначний.
Та це ще тест на хитрість, окрім усього іншого. <laughs> А також тест на креативність.
<laughs> Раптові танці. І ой-ой-ой!
І body slam.
Удар ліктем та body slam.
Чудове виконання від маски дівчинки. Аж буде маска хлопчика.
Але ж маска хлопчика також, подивись, що робить, і body slam у відповідь.
Так, відбивається body slam. Body slam у відповідь від маски хлопчика.
Так, маска дівчинки намагається в контратаку. І суплекс.
Оу, чудовий суплекс.
Так, головне це не попсувати зачіску.
Саме так, саме так. І манікюр, як бачиш, манікюр теж не варто псувати, це дорого. Ух, але ж,
А ось атака від маски хлопчика.
здається, маску хлопчика не хвилюють ціни на манікюр та на зачіски. І о-хо-хо, це маневр.
І ой-ой-ой.
Утримання? Невже буде хлопчик?
Один, два.
Два. Ще зарано, зарано.
Ні.
Не готова дівчинка просто так здавати позиції. Маска дівчинки не хоче просто так програвати.
Затискає маска хлопчика у кут і удар. Один, два, три.
Три. Стоп, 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 кажеш. А що це буде?
Ой-ой-ой.
Ногою в обличчя. Розгін з протилежного кута.
Бере розгончик. І clothesline.
Оу! Чудовий clothesline у кут. І ще один буде. І ще один.
Так, і ще один.
І що, repeat the spot. І так проходить, ти подивись.
І третій.
Я вже думав, буде 10, але ж. <laughs>
9 чи 10?
Саме так. О!
Ой-ой-ой, це тисячоліття болю.
Я б назвав це в нашому конкретному випадку жіночою хитрістю, можливо, чи інтуїцією, чи я не знаю, це дивне відчуття того, що щось має статися, але ніхто не знає, що.
Утримання один, два.
Тому потрібно бути начеку.
Ні.
Ось що я хотів сказати. Що лише два перепитує маска дівчинки.
Не вірить. Не вірить, що два.
Дивно, це ж не Станіславський. О, який leg drop!
Ой-ой-ой, leg drop. Утримання. Один, два.
Ні, виривається, виривається маска хлопчика, і що ж буде далі?
Ні.
Поки що маска дівчинки демонструє перевагу, демонструє домінацію.
Так, і що це буде?
Підіймає.
Ні, відбивається, відбивається маска хлопчика.
Не підіймає, ладно.
Хо-хо-хо!
Ой-ой-ой, Atomic Drop. Але ж маска дівчинки не відчуває.
Як ти думаєш, чому? От як ти гадаєш, чому так могло статися?
О-хо-хо-хо! Тому що мало статися ось так.
Ось тобі відповідь. Вибачте за такі жарти нижче пояса. Але ж, думаю, всі ми знайомі з людською фізіологією. Давайте так будемо чесними. Так, що?
Маска дівчинки йде на високий ризик.
Маска дівчинки йде на дуже високий ризик. Splash з третього канату, чудове яке утримання.
Ті. Один, два. Ні.
Це польовий splash? Що? Що?
Сплеш болю.
Як же мало я знаю про реслінг. Я дивлюся майже кожен день і кожен раз бачу щось нове. Ти бачив больовий splash колись взагалі? Я ось зараз, можна сказати, вперше його побачив.
Ну. Якщо це буде. Знаєш, друже, якщо це буде дівчинка, то буде дуже винахідлива дівчинка.
Саме так. Так, і що?
І кажучи про винахідливість, проба.
Surfboard stretch.
Ой-ой-ой.
О-хо-хо-хо-хо. А от у мене є питання, як от, знаходячись в такому захваті, як затупотіти взагалі, як здатися?
Тільки кричати, мені здається.
Ну, хіба що так. Так, ви ж подивись, маска хлопчика зловила rage, і що ж буде?
Я думаю, теж спроба больового.
Завалює на підлогу.
Намагається замкнути бостонського краба? А ні.
Щось не виходить, а може. Так, це модифікований краб.
Це Lions Gate, мені здається, називається.
Lion Tamer, якщо ми вже кажемо.
А, Lion Tamer. Так.
Згадуємо про Кріса Джеріка.
І все це підкорення. І в нас переможець, друзі, це хлопчик.
Ось так ось, поки ми розводили з тобою полеміку, сталася перемога, сталося визначення статі майбутньої дитини, і це буде хлопчик. Вітаємо, друзі! У вас буде хлопчик.
Так, вітаємо Дениса та Анастасію. У вас буде хлопчик. Бойовий хлопчик, що може підкорити всіх і вся на шляху до слави.
Так, ну, мушу, до речі, зазначити, маска дівчинки теж билась доволі хоробро, доволі сильно. Доволі інновативно, згадуючи больовий splash.
Саме так. Саме так. А з вами, друзі, були коментатор Ярослав.
Та найманець Грейсон, побачимось, почуємось.
Отак, друзі, отак.
Дякуємо, що були з нами сьогодні. Та, звісно ж, з Денисом та Анастасією. Бувайте здорові усі, дивіться гарний реслінг.